сорокап'ятирічний мешканець Житомирської області їхав вантажівкою «Мерседес». Він зупинився на дорозі неподалік села Михайлівка, що у Радивилівському районі. У стоячу вантажівку влетів автомобіль «Інфініті».
За попередніми даними, водій автомобіля «Інфініті» з невідомих поки причин допустив наїзд на вантажний нерухомий автомобіль «Мерседес-Бенц».
«Інфініті» керував сорокап'ятирічний мешканець Луцька. Нібито він не зміг впоратись з керуванням на слизькій дорозі. Після удару водій іномарки залишився живим. Отримала поранення і дванадцятирічна дівчинка, яка сиділа позаду. Наразі вона перебуває у реанімації Радивилівської центральної районної лікарні. А от її батьки, а це сорокачотирирічний Едуард та сорокадворічна Світлана, загинули на місці пригоди.
Двоє пасажирів автомобіля «Інфініті» від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди. Окрім цього, тілесні ушкодження в результаті Д Т П отримала ще одна пасажирка автомобіля «Інфініті», з якими була госпіталізована в реанімаційне відділення Радивилівської центральної районної лікарні. І на сьогодні слідчі з'ясовують всі обставини, а також причини даної дорожньо-транспортної пригоди.